Сьогодні ми вносимо на ваш розгляд законопроект двадцять п'ять двадцять вісім щодо збереження пенсійного забезпечення для науково-педагогічного кадрового потенціалу країни. В умовах війни і зовнішньої агресії, відродження оборонного комплексу країни держава має робити все, аби зберегти свої кращі уми. Колаборанти та п'ята колона роками знищували українську армію, промисловість, науковий потенціал. Врешті-решт ми вступили в війну голі, босі і без зброї. Науковий потенціал, його збереження та примноження – це теж зброя, можливо, навіть потужніша за танки і гради Збройних сил. Наукові працівники, які по досягненню пенсійного віку продовжують свою дослідницьку діяльність, заслуговують на державну опіку. Відбирати в них пенсії – це злочин. Країна мільярди втрачає на відкатних схемах корупціонерів та казнокрадів. Мільйони гривень розпилюють хабарники, десятки підприємств вкрадені олігархами і приватизовані за безцінь. Ось де треба брати гроші, а не відбирати у науковців копійки з пенсійного забезпечення. другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада прийняла ганебний закон, яким позбавила науковців пенсії. Це призвело до цього, що наукові працівники змушені залишати наукові посади. Тому наше завдання українського парламенту – врятувати вітчизняну науку. Згадаємо слова лауреата Нобелівської премії Марії Склодовської-Кюрі, яка свого часу казала: «Наука є основою всякого прогресу, який спрощує життя людства та применшує його страждання». Колеги, давайте не заставляти наших науковців страждати. Прошу підтримати законопроект і повернути науковцям зароблені ними пенсії. Слава українській науці! Слава Україні!
Прошу голосувати за основу і в цілому, шановні колеги. Конституційна більшість – триста вісім. Дякую, колеги.